Вітаю! Сьогодні торкнемося питання програмування A V R мікроконтролерів. До цього часу ми використовували плату Arduino навіть тоді, коли пробували програмувати без використання стандартних бібліотек. Сьогодні спробуємо відійти від Arduino і подивитися на мікроконтролери A V R по-іншому. Основну увагу приділимо необхідному програмному забезпеченню для роботи з ними. Також напишемо першу найпростішу програму і подивимося на результат її виконання. Часто студенти питають, що крутіше, мікропроцесор чи мікроконтролер. Ви повинні розуміти, що мікропроцесор входить до складу мікроконтролера. По суті, мікроконтролери – це мініатюрні комп'ютери, що використовуються для керування різними пристроями. Вони широко застосовуються в побутовій техніці, автомобільній електроніці, автоматизації та багатьох інших сферах. A V R – це восьмибітові мікроконтролери фірм Atmel та Microchip, які мають гарвардську архітектуру, тобто програма і дані розташовані в різних адресних просторах, і так само систему команд близько до ідеології RISC. Спочатку A V R мікроконтролери випускала фірма Atmel, потім Microchip її викупила і також почала випускати такі мікроконтролери. Спочатку кілька слів про сімейство та версії мікроконтролерів. У сімействі A V R наявні три групи мікроконтролерів: Tiny, Mega та X-Mega. Найпростіші це є Tiny. Вони мають обмежений набір внутрішніх периферійних пристроїв, як правило, менше пам'яті. Представники цієї групи ATtiny тринадцять, ATtiny двадцять три тринадцять та інші. Більш потужними є мікроконтролери Mega, які мають розширений набір як внутрішніх периферійних пристроїв, так і розширений набір команд, які вони здатні виконувати. Представники групи Mega це є ATmega вісім, ATmega шістнадцять, відома нам ATmega триста двадцять вісім та інші. Найбільш потужними є мікроконтролери сімейства X-Mega. A V R мікроконтролери випускаються в різних корпусах. Це можуть бути D I P корпус, T Q F P, S O I C та інші типи корпусів. Позначення відображає інформацію про конкретний мікроконтролер та його характеристики. Після назви ATmega вказано об'єм флеш-пам'яті, в даному випадку шістнадцять.
кілобайт, вісім – це є модифікація, двадцять в назві – це є максимальна частота. Також в назві можуть бути наявні різноманітні літери, які вказуються після позначення розміру флеш-пам'яті. Знову ж таки, L означає, що мікросхема здатна працювати при пониженій напрузі. В так само У A вказує на напругу, при якій здатна працювати мікросхема. Також інші літери вказують на тип корпусу, а також на діапазон робочих температур. Якщо стоїть питання вибору між мікроконтролерами Tiny та Mega, то варто звернути увагу на розмір та потужність, периферійні можливості, вартість, споживання електроенергії, способи програмування та типові застосування. Якщо коротко, то вибирайте Tiny, якщо вас, ваш проєкт потребує мінімуму пам'яті та периферії. В проєкті потрібна невелика кількість виводів, важливо знизити вартість і споживання електроенергії. Вибирайте ATmega, якщо ваш проєкт складний і вимагає значної обчислювальної потужності, якщо потрібні чисельні периферійні модулі та великий обсяг пам'яті, якщо ви розробляєте систему з великою кількістю підключень, наприклад, датчиків, дисплеїв, комунікаційних інтерфейсів та інше. Немає особливого значення, з якого мікроконтролера починати вивчення. Проте також не варто перескакувати з одного на інший, оскільки вони можуть мати певні особливості. Виберіть, виберіть спочатку один і навчіться працювати з ним, а вже потім експериментуйте з іншими в разі потреби. Мені подобається ATmega вісім, тому давайте розглянемо його. Виводи мікроконтролера об'єднані у порти, які позначені, позначені літерами B C D. У кожному порті по вісім виводів. Як правило, кожен вивід має кілька призначень. Ми вже вели розмову про керування портами мікроконтролера у попередньому занятті, тому тут тільки коротко нагадаю. Для керування портом є три регістри D D R, порт, пін. D D R – це регістр напряму передачі інформації. Якщо у розряд регістру D D R певного порту записати одиничку, то відповідний вивод буде виходом, а якщо нуль, то входом. У регістрі D D R ми можемо як записувати, так і зчитувати з нього інформацію. Порт – регістр даних. Якщо у розряд регістру порт певного порту записати нуль, то відповідний пін буде приєднаний до землі. А якщо одиниця, то відповідний пін приєднається до напруги живлення.
У регістр порт ми можемо як записувати інформацію, так і зчитувати. Pin – регістр введення. Мікроконтролер сам записує інформацію у цей регістр. Якщо вивод мікросхеми приєднаний до землі, то у відповідний розряд регістру буде записаний нуль. А якщо вивід приєднаний до напруги живлення, то буде записана одиниця. Доволі цікавий випадок, коли вивод мікросхеми не приєднаний ні до землі, ні до напруги живлення. Тоді у відповідному розряді може бути як нуль, так і одиниця. Але ми про це будемо говорити в наступному занятті, який буде стосуватися суто портів введення-виведення. Для програміста регістр PIN доступний тільки для читання. Літера X вказує на конкретний порт, наприклад, B, C чи D. Давайте подивимося більш детально. Нехай в регістр D D R я почну записувати ось такі дані. Дві одинички і нолик. Відповідно, ось ця, оцей вивід нульовий, якому відповідає одиничка, буде виходом. Наступний, перший, буде теж виходом. Другий буде входом. Відповідно, так само можемо виставити, наприклад, якщо я тут напишу нуль, то відповідно відразу мікроконтролер приєднає ось цей нульовий вивод до землі. Якщо я поставлю одиничка, даний вивод буде приєднаний до напруги живлення і на ньому з'явиться п'ять вольт. Відповідно, якщо на другий розряд, який є входом, я подам напругу живлення, то от сюди запишеться одиничка. Відповідно, так само і ось тут. Раз тут оцей нульовий вивід приєднаний до землі, мікроконтролер сюди запише нолик. Сюди запише одиничку. Відповідно, якщо я для вивода, для входу, перепрошую, запишу ось тут одиничку, тоді в мене включиться внутрішній підтягуючий резистор, але більш детально про це ми будемо говорити на наступному занятті. Тепер про структуру програми. У програмі спочатку повинні бути описані функції, які будуть використані в основній частині програми, записані переривання, які будуть задіяні, підключені необхідні бібліотеки та оголошені глобальні змінні. Основна функція main, всередині якої є безконечний цикл, який реалізований за допомогою оператора while. В принципі, все те саме. Спочатку налаштування, потім мікроконтролер працює в режимі безконечного циклу.
Для початку роботи з мікроконтролерами нам потрібно наступне програмне забезпечення. Перше – це середовище розробки I D E-шка. Інтегроване середовище, яке містить редактор коду, інструменти для компіляції, налагодження і завантаження прошивок. Прикладами таких A V R-шок може бути, е, перепрошую, прикладами таких I D E-шок може бути CodeVision A V R, Atmel Studio, I R, PlatformIO, ну і Arduino I D E вже відоме нам. Далі потрібен симулятор, який моделює роботу мікроконтролера. Може бути, знову ж таки, Proteus, Simul A V R, Atmel Studio Debugger та інші симулятори. Також, якщо ми потім схочемо реально прошивати мікроконтролери, нам потрібні будуть програмний та апаратний е, програматор. Програмний програматор – це є програма, за допомогою якої здійснюється прошивка. Наприклад, A V R D U T або інші. В даному уроці я буду використовувати таке програмне забезпечення, як CodeVision A V R та Proteus. Вони є доволі прості, доволі поширені. Комусь більше подобається Atmel Studio, більш професійно люди використовують I R, але для початку, для навчання, для періоду навчання нам достатньо CodeVision A V R і Proteus. Запустили CodeVision A V R і давайте напишемо простеньку програмку, щоб відчути задоволення від того, що одним рядком можна програмувати одразу стан восьми виводів мікроконтролера. Використаємо, ну, наприклад, якщо ми візьмемо, якщо ми візьмемо ATmega вісім, повний порт, ну, наприклад, візьмемо порт B. Тут наявні усі вісім пінів. Для цього заходимо в CodeVision і створюємо новий проект. Вибираємо проект. Відразу звернемо увагу на те, що ми будемо працювати не з одним окремим файлом програми, а з проектом. Власне, проект, окрім тексту програми, містить допоміжні файли з додатковою інформацією, яка необхідна в процесі компіляції програми. Таким чином, ми вибрали проект. Окей. Далі нам потрібно вибрати одне з двох: або великі A T X Mega мікроконтролери, або Tiny Mega, ну, A T дев'яносто це вже стара версія цих мікроконтролерів. Ми вибираємо, раз ми працюємо з ATmega, ми вибираємо перший пункт. Окей. В результаті нам запуститься панель, де ми будемо мати змогу вибрати, перш за все, в, у вкладці Chip вибираємо наш ATmega вісім. От вибрали. Далі переходимо у, знову ж таки, тут частота нехай лишається поки що та сама. Далі переходимо у вкладку Порт. Тут бачимо, що є вісім розрядів, тобто вісім виводів порту B. Тут вісім виводів порту С і вісім виводів порту B. Перепрошую, це знову ж таки сім виводів. In або out – це є вхід чи вихід. Раз ми просто хочемо моргати світлодіодами, ми виставляємо всюди out. нуль чи один може бути, це є початкове значення. Тобто, що ми подаємо? Високий чи низький логічний рівень на даний вивод в, на, на початку програми. Знову ж таки, можна працювати тут з таймерами різноманітними, перериваннями, підключати шини I два C, One Wire, I, значить, T W I. Знову ж таки, працювати з ел сі ді-екранами. Поки що нам цього не потрібно. Нам достатньо тільки вкладки Chip та Порт. Наступним кроком запускаємо генератор. Вказуємо ім'я, ну, наприклад, один, два, три. Дамо ті самі імена і для проекту, і для C файла, файла програми та інших програм. І ось тут, як правило, наступає перший стрес у початківців, тому що генерується по замовчуванню програма і незрозуміло, що вона робить і чому вона така велика. Насправді все надзвичайно просто. Це є ті налаштування, які є по замовчуванню. Перш за все підключено бібліотеку Mega вісім для роботи з мікроконтролером ATmega вісім. Далі бачимо, що є ось ця основна функція main, і бачимо, що тут є місце для того, щоб задекларувати глобальні змінні. Далі йдуть описи порта. Опис порту B, опис порту C і опис порту D. Це ми вже можемо прочитати. Бачимо, що в Раз порт B є нулі все, це означає, що ми не подаємо на них високий логічний рівень, а подаємо низький логічний рівень на початку. Раз D D R B всі одинички, це означає, що всі виводи сконфігуровані як виходи. Тут ми нічого не змінювали ні в порті С, ні в порті D. Бачимо, що вони є всі входами. Решта нас поки що може не цікавити. Що важливо, раз ми будемо працювати з часом, з затримками, ми підключимо ще одну бібліотеку, яка називається Delay. Тепер ми можемо працювати з затримками. Переходимо в основний цикл програми і будемо робити все дуже просто. Ну, наприклад, порт B, раз ми працюємо з портом B, дорівнює нуль X F F. Тобто запали, всі запалити. Далі зробимо невеличку затримку Delay M S. І точно так само скопіюємо це. Точно так само погасимо нуль нуль і таку саму затримку. Нічого видумувати не будемо. Зберігаємо проект. Далі наступні речі. Спочатку нам потрібно перевірити синтаксис. Використовуємо check syntax. Якщо будуть помилки або зауваження, на ось цих двох вкладках вони будуть відображені. Раз тут нічого не пише, значить, все нормально. Проводимо компіляцію. Ось тут основне звернути увагу, що нема помилок і нема зауважень. Потім робимо перебудову так само. І на всякий випадок перебудовуємо все. Тепер у нас є вже готова прошивка і потрібно перейти до симулятора. Запустили Proteus, створюємо новий проект, назвемо його традиційно один, два, три. Бачимо, де він буде розміщений. Знову ж таки, формат. Ну, мені подобається А три, зрештою, все залежить від того, наскільки великий проект ви будете робити. Далі просто клавіша Next і Finish. Тепер нам потрібно додати ті елементи, з якими будемо працювати. Натискаємо клавішку P і прописуємо ATmega.
вісім. От є мікроконтролер ATmega вісім. Далі нам будуть потрібні резистори. Прописуємо res. От він є резистор. Нам потрібен буде світлодіод. Прописуємо L E D. І вибираємо, ну, наприклад, зелений світлодіод. Поки що з елементів нам досить. Знову ж таки, вкладка з елементами, от вона є. Тепер ми переходимо, розміщаємо ось тут наш мікроконтролер і підключаємо до нього світлодіоди. Для цього візьмемо резистор і розмістимо, ну, наприклад, ось таким чином. Спочатку оці надписи, вони є досить великі, тому ми можемо їх забрати. Нам поки що вони не є важливі. Єдине, що виставляємо, ну, орієнтовно триста тридцять ом резистор. Тепер я його скопіюю і знову ж таки вставлю вже готовий. Розміщу їх всіх вісім штук вертикально. Також розміщую світлодіоди. Так само заберу ось ці позначення, які мені на сьогоднішньому занятті не потрібні. Так само я їх копіюю і так само я вставляю їх вісім штук. Розміщаю так, щоб було більш-менш акуратно. Тепер з'єднюю. Наступним кроком катоди потрібно приєднати до землі. Вибираємо ось цю панель, Ground, і розміщаємо. Ось тут вибрали Ground і розмістили. Тепер приєднуємо всі катоди до землі. Схема є ніби готова. Тепер єдине, що нам залишилося, живлення мікроконтролера ми не вказуємо, воно по замовчуванню є. І тепер потрібно прошити в мікроконтролер ту програму, яку ми скомпілювали в CodeVision A V R.
Для цього двічі клацнули по мікроконтролеру і там, де Program File, вибираємо нашу прошивку. Знову ж таки, потрібно пам'ятати, куди ми її зберегли. Назва один, два, три. Заходимо в exe, папку exe. Ось тут оце є файл програми, а в exe от є hex файл, який можна прошити. Окей, і запускаємо симуляцію. Бачимо, коли червоне, це означає, що високий логічний рівень на піні, синє це означає, що низький логічний рівень є на піні. Якщо не подано ніякого логічного рівня, чи, чи це є входом, чи знову ж таки не визначений рівень, може бути отаким сірим. От бачимо, є перша програмка наша працює, ніби ми вже і зробили те, що планували сьогодні, проте я повинен ще показати деякі можливості CodeVision A V R. Як би мені цього не хотілося робити, але в принципі є можливість програмувати не порт загалом, не цілий порт, а і окремі розряди порта. Наприклад, окремі виводи. Спочатку напишемо на першому виводі нолік, потім одиничка. Знову ж таки робимо чек, робимо компіляцію. Так само build вибрали, нема ні помилок, ні зауважень. Значить, у нас працює все більш-менш нормально. І тепер просто треба зупинити симуляцію і перепрошити знову. В принципі, вказати той самий файлик, який ми щойно зробили. Запускаємо симуляцію і бачимо, що у нас перший розряд так само блимає. Тобто ми маємо можливість працювати так само, як в Arduino. Ну, я вважаю, це є недолік. Деякі програми не дають такої можливості, проте варто було показати. Таким чином, ми з вами розібрали програмне забезпечення, яке потрібно, якісь такі елементарні речі, які потрібно знати для програмування мікроконтролерів A V R. На наступному занятті ми вже більш детально розглянемо, що відбувається з портами вводу-виводу, якщо ми програмуємо речі. Знову ж таки, напишемо щось трошки більше. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.